Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ручний E D C ліхтар від компанії Fenix. Це Fenix E двадцять вісім R версії два нуль. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix U A в самому низу, натиснувши на вкладку Гарантія та ремонт, потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Тож, друзі, коротко по характеристиках даного ліхтаря. Світловий потік тисяча сімсот люмен, дальність двісті сімдесят три метра, елементи живлення, можливо, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який, до речі, йде в комплекті, можливо поставити дві батарейки сі ар сто двадцять три ей. Клас захисту ай пі шістдесят вісім, тобто це практично максимальний захист. Довжина ліхтаря сто двадцять один міліметр, вага сто двадцять вісім грам і ударостійкість до одного метру. Надходить ліхтар, як завжди, у такій ось презентабельній коробці від компанії Fenix, на якій вказано, що максимум тисяча сімсот люмен, двісті сімдесят три метри максимальна дистанція, і в комплекті йде батарея на три тисячі чотириста міліампер годин. Також що є порт, є магніт на хвості, є індикація і також вказані параметри. На параметрах я зупинятись не буду, ви можете зупинити відео і подивитись їх самостійно. Також в комплекті надходить такий ось простенький темлячок, також є кільце, ущільнюване кільце. І, звісно ж, друзі, як завжди, надходить шикарна інструкція від компанії Fenix, які, як ви знаєте, завжди, крім тих параметрів, що ви бачили на коробці, вказано керування ліхтарем і саме головне — це графік. Ви подивіться на шикарний графік цього ліхтаря. Звісно, що на режимі турбо є степдаун, далі йде стабілізація. І на всіх інших режимах, як бачите, повна стабілізація режимів. Тож з цим повний порядок, друзі. Щодо самого ліхтаря, друзі, як завжди, це надміцний корпус від компанії Fenix з дуже приємною такою текстурою, яка дозволяє утримувати ліхтар. У хвості, як було вказано на упаковці, є магніт. Це я зараз вам покажу.
Тобто ліхтар без проблем може утримуватись на різних поверхнях, різних металічних поверхнях, звичайно. На хвості є також отвори під темляк, на який ми можемо підвісити ліхтар. На боковій частині ліхтаря розташована кнопка, доволі шикарна кнопка, як ви бачите, вона металічна, і навкруги неї є індикатор. Індикатор, як завжди, чотирьохступеневий, тобто зелений, зелений мигаючий, червоний і червоний мигаючий. Кнопка не утоплена, але потрібно знати, що у цього ліхтаря вмикання світла через утримання. Тобто, я думаю, що натискатись вона не буде, крім того, у нього є блокування подвійним натисканням. З іншої сторони є порт, порт ю ес бі Type-C. Щодо порта, є в мене деякі нарікання на нього. Хоча б тому, що оцей виступ на гумовій накладці закривається щільно, до цього претензій ніяких нема. Але коли береш ліхтар у руку, палець автоматично стає напроти кнопки, тобто на цю гумову накладку. І оця штука, ви знаєте, вона не муляє, вона нічого, але я її постійно відчуваю. Тому доводиться палець зміщати або вперед, або назад. Я б не назвав це недоліком, я б назвав це деякою незручністю. На корпусі також розташована двостороння кліпса. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто любить двосторонню кліпсу на такому ліхтарі. Я можу зрозуміти таку кліпсу на якомусь малому ліхтарі під формат А А, тобто під пальчикову батарейку, де його можна закріпити на кепку. Зрозуміло, що на кепку такий ліхтар ви не закріпите, у вас просто кепка сповзе. Причепити на кишеню ось таким чином, це теж він буде сильно переважувати. Тоді навіщо воно? Поясніть, будь ласка, навіщо вона? Чому не поставили тут звичайну односторонню кліпсу? Щоб посадити цей ліхтар на кишеню, особливо якщо у вас кишеня товста, як бачите, тут є отакий нюанс. Ну, тобто, якщо ви бачите, якщо не на товсту, то можна. Якщо ви саджаєте на товсту кишеню, вам потрібно зробити ось так. Взагалі це не проблема, звичайно. І садиться і тримається він дуже добре на кишені. Але краще було б все-таки односторонню кліпсу посадити сюди. У передній частині ми бачимо таке дуже стильне кільце безеля, гладкий рефлектор. І за рефлектором ми бачимо діод Luminus ес ес ти сорок. Світло холодне, на мій погляд, шість тисяч кельвін. Взагалі мені подобається діод Luminus ес ес ти сорок. Він достатньо потужний і у нього непоганий коефіцієнт корисної дії. А тепер, друзі, давайте заглянемо до батарейного відсіку. Розкручується ліхтар тільки біля голови, тобто хвіст у нього не відкручується. Плюсовий контакт не підпружинений, має захист від переполюсовки. Тобто, Для того, щоб установити сюди плоский елемент живлення, необхідно буде поставити або магніт, або зробити на нього напайку. Різьба, як бачимо, просто шикарна, як завжди у Фенікса. Є ущільнюване кільце, різьба анодована, акумулятор в комплекті на три тисячі чотириста міліампер годин, і там ми бачимо позолочену пружину. Тобто все, як завжди у Фенікса, дуже якісно і шикарно зроблено. Крім того, друзі, хочу наголосити, що ліхтар можна заблокувати механічно. Тобто, привідкрутивши голову, ми практично заблокуємо його. Щодо керування. Керування, звичайно, дуже просте, але я вже вважаю його дещо застарілим, і Fenix поки що його не змінює, на жаль. Тому що немає швидкого доступу до мінімального режиму, немає швидкого доступу, наприклад, до турбо. Керування наступне. Утриманням кнопки на пів секунди ви вмикаєте ліхтар на режим, який був вімкнутий до вимкнення ліхтаря. При цьому, як ви побачили, на короткий час спрацював індикатор. І потім короткими натисканнями ви перебираєте режими. Тобто мінімальний, вище, вище і турбо. Вибравши якийсь режим, ви можете утриманням пів секунди вимкнути ліхтар, і наступний раз він вімкнеться на цьому ж режимі. Для того, щоб викликати строб, необхідно утримати кнопку довше, десь на одну секунду. І вмикається строб. Строб доволі злий і дуже якісний. Просто шикарний. І коротким натисканням ви повернетесь на той режим, на якому були. Строб ви можете викликати і з вимкненого ліхтаря, також утриманням. Ви утримуєте і переходите на строб. При цьому при короткому натисканні ви повертаєтесь на режим, який запам'ятався, а не на вимкнений ліхтар. При подвійному натисканні на кнопку ліхтар блокується, про що він сповіщує вам сигналом, як ви побачили. При натисканні він не буде вмикатися, а буде лише отак сигналити. Для того, щоб розблокувати, необхідно також подвійне натискання. І ліхтар при цьому вмикається на режимі, який був у вас у пам'яті. Натиснувши на кнопку три рази, ось так, ви викликаєте ось таку цікаву підсвітку кнопки. Зараз на відео ви бачите оранжеве світло, насправді воно червоне. Тобто червоне світло, потім коротким натисканням ми переходимо на зелене світло постійне. Наступне натискання — це ось такий червоний плавний маяк. Наступне натискання — зелений такий же плавний маяк. І повертаєтесь. Для того, щоб вимкнути цей режим, вам необхідно утримати кнопку. При цьому ліхтар не вмикається. Тобто таким чином ви можете користуватися кнопкою ліхтаря як маяком і також для нічного освітлення. Ось так заряджається даний ліхтар. Як бачите, зараз кнопка горить червоним при зарядці. І струм заряду два ампера при п'яти вольтах, тобто практично десять ватт зарядка.
А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар.
Ось так виглядає світло ліхтаря на стіні. Як бачимо, ярко виражений хотспот. Навкруги нього ще один хотспот і далі однотонна засвітка. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія. Ось так світить даний ліхтар. Як бачимо, яскраво виражений хотспот, навкруги нього достатньо широке п'ятно, щоб можна було зручно використовувати даний ліхтар як E D C. І ось така засвітка. Засвітка не дуже широка, як бачите. Але є ще додаткове, отакий додатковий круг, як бачите, на асфальті. Якщо світити вперед, то нижня кромка десь на метра півтора-два. Тож тепер по режимах. Перший режим п'ять люмен, видно десь приблизно метрів на десять. Наступний режим п'ятдесят люмен. Уже щось видно, метрів на п'ятдесят, може трошки більше. Наступний режим сто п'ятдесят люмен. Я вже досвічую до кінця території, тобто на дев'яносто метрів. Наступний режим шістсот люмен. Дуже добре освітлює територію. Наступний режим максимальний, тобто турбо. Як бачите, дуже яскраво освітлює територію. Режим турбо на другій частині території. Як ви знаєте, дана вишка в центрі знаходиться на сто сімдесят метрів. Як бачите, її добре видно.
Тож, друзі, які висновки по даному ліхтарю? Ви, мабуть, спитаєте, навіщо я придбав ліхтар, який випущений приблизно рік чи два назад. Тобто це ніяка не новинка. Річ у тім, що E D C ліхтарів нових у Фенікса поки що немає, а просто хотілося мати, так як я вважаю Фенікс одним із найнадійніших ліхтарів, захотілося мати E D C саме від Фенікс. Чи є у даного ліхтаря недоліки? Звичайно, є. Те, що я казав, що дещо застаріле керування ліхтарем, кліпсу чомусь поставили не односторонню, а двосторонню. Ну, це може для кого буде плюсом, хтось таки любить. Правда, я не знаю навіщо. Те, що ви побачили по світлу, світло стало більш приємним. Але бокова засвітка стала дещо вужчою, звичайно. Практично критичних мінусів у цього ліхтаря нема. Але є супервисока надійність. Саме тому я його і замовив. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!